Всім привіт! Мене звуть Настя, це канал Дивись і в'яжи. Я дуже рада, що ви завітали до мене в гості. В сьогоднішньому відео ми будемо з вами відкривати черговий день мого адвент-календаря. Якщо ви дивилися мої попередні відео, то ви в курсі. Якщо не дивилися, то повторю, що я прийняла цього року участь в такому проєкті, який організувала Лариса з каналу Різнокольорова мозаїка. Майстрині протягом року зв'язали, збирали залишки шкарпеткової пряжі, оформили це, запакували і відправили. Відправили пані Ларисі, а вона вже розподілила, розіслала всім учасницям ці адвенти. Тобто таким чином ми обмінялися подарунками. І давайте з вами відкриємо черговий день. Що ж, другий день адвенту. І давайте подивимося, що ж мені приготував мій таємний Миколай. Так, другий. Ось він, другий пакуночок. Так, це ми закриваємо. Так, і що ж у нас тут? Ой. Ух ти! Вау! Я ніколи не в'язала з такої пряжі. Боже, як же вона читається? З Scheepjes, якщо я не помиляюсь, поправте мені, боже, які класні скріпки. Боже, ще й мій улюблений колір. І я не знаю, бачите ви чи ні, що він неоднорідний. Він такий якийсь жовтий, таким з легким помаранчевим, мабуть, меланжем. Клас, дуже дякую. І тут є щось іще. Ух ти, тут ще й пряничок. Боже, я, я в шоці, це дуже класно. Дякую. Така краса просто неймовірна. Вже не можу дочекатися третього дня. І, якщо чесно, хочеться вже навіть щось почати в'язати, але ще хочу відкрити декілька пакуночків, щоб подивитися, що з чим можна скомбінувати. Тож, побачимось завтра і відкриємо наступний пакуночок.